Вітаю, друзі! Ви на каналі Прикраси для себе. Сьогодні я буду продовжувати переробку покупного намиста з мушлів. В мене залишилось вісім з чотирнадцяти намистин. Які є варіанти? Можна розположити намистини вертикально або горизонтально. Які є варіанти поєднання намистин? Плетення або кільця. У попередньому ролику я розположила мушлі горизонтально і поєднала овальними кільцями. Повторюватись я не хочу, так що мені залишився варіант вертикального розташування намистин з поєднанням на шнурі, стрічці або на бісері. Тобто варіант збірки, який був у покупному намисті. Так як я недавно зробила намисто бомбарбія, де багато коричневого кольору, мені зараз хочеться зробити що-небудь пояскравіше. Ну, не дуже. Що я хочу? Хочу зробити намисто під джинси на весняно-літній період. Я на прогулянки з рюкзаком довгі намиста не одягаю, тільки тоненькі ланцюжки. Но з сумкою на плечі всякі прикраси одягаю. Так що сьогодні я буду робити дворядне намисто середньої довжини. Плетіння буде на волосіні з бісером. Як я працювала? У мене нема спеціалізованого лотка, такого з жолобками, з розміткою, тому я просто зробила креслення, такий малюночок на паперці, но виставила розміри, які я хочу для майбутнього намиста. Ще я зробила пробу збірки. Ось це, що лежить на столі, це просто от я дивилась, як виглядають намистини рядом поруч з бісером та стеклярусом. Що далі? Я хочу зробити підвіску. У мене є таке пластикове кільце, типа бублик, но у нього нема отвірів для того, щоб зробити підвіски. Тому я буду робити їх сама. Для цього треба зробити розмітку. На цьому пластику ручка чи карандаш слід, слідов не залишають. Тому я зробила розмітку водоемульсіонною фарбою акриловою. Я хочу зробити сім отвір. Який порядок дій? Спочатку я у намічених точках роблю кернання, тобто керном роблю ямки, для того, щоб я, коли я буду сверлить ручною дрелью, сверло не соскакивало. Тому що кільце, ось це пластикове, воно таку має гладку поверхність. Потім я боюсь, що ось цей пластик може треснути. Тому я спочатку роблю отвіри сверлом діаметром ноль цілих вісім десятих міліметра, ну, можна взяти ще діаметр один міліметр. Тобто, спочатку я роблю маленькі отвіри. Потім я беру сверло більшого діаметра, допустим, один і п'ять десятих міліметра, або таке, яке ви хочете. Ну, я буду не на кільцях робити, а з лескою, тому я беру полтора міліметра. І роблю вже повторно по тим же самим містам отвіри більшого діаметра. Ну, в одному місці у мене, у мене сверло соскочило, ну, я сверлила зі зворотнього боку. На ліцевій стороні у мене е, краще вигляд, ну, ви побачите. Показую, як я одягла кулон на намисто, яке е, зібрано на двох гілках. Отут ви бачите, що спочатку з правого боку одна гілка заходить знизу вверх, а друга гілка з правого боку заходить зверху вниз, тобто навпаки. Таким чином я добиваюсь рівноваги. Далі пару слів кажу для тих, хто ніколи не збирав намисто на двох волосіннях. От тут у мене є вузол, тобто дві лески волосіні зав'язані на вузол. І потім я починаю збирати намисто від центра. Таким чином я зможу плотно підтягнути до центра е, мій, в даному случае, стеклярус. Тобто дворядне намисто зібрано на чотирьох рибальських волосіннях. Нарешті намисто завершено. Що у мене тут є цікавого? Ну, по-перше, з внутрішньої сторони намистини з мушлів у мене йде прозорий бісер. Прозорий тому, що він менш помітен. Намистина кольоровим бісером перерізалась би навпіл, а так оця нізочка менш усього помітна.
У інших містах у мене йде кольоровий стеклярус з А Б-ефектом. Цей стеклярус я підбирала під е, колір зовнішньої сторони намистини, ну так би тон в тон намагалася. І так мені теж подобається намистина, теж, ну, как би не, не перерізається навпіл, так менш помітно. А що ще? Стопорною намистиною у мене є синя бісеринка скляна. Тобто оцей рапорт з голуб-блакитних намистин, бісеринок блакитного кольору, це такий рапорт, де дві волосіні об'єднуються. Потім волосіні роз'єднуються на блакитну і е, ету, коричневу намистину. Потім знов поєднуються. І так само. Дерев'яні намистини і блакитні, і сині, і коричневі. Усі просверлені, просверлені під шнур. Тому і стопорні блакитні скляні намистини, не кажучи вже про стеклярус, легко проскакують увнутрь намистин. Щоб цьому завадити, я поставила прозорі паєтки. У них отвір дуже маленький. Браслет зі стекляруса, який ви бачите разом з намистом, я робила раніше до кольє лапи. Посилання на відеоролик номер двадцять чотири, де я розповідаю про браслет з шістнадцяти низок, буде в інфобоксі. Ще треба казати о пропорціях прикраси. Довжина намиста від плеча до кулона складає двадцять три сантиметра, а довжина стеклярусних підвісок складає дев'ять та десять сантиметрів, тобто приблизно менше в два рази. Благодаря таким розмірам, на мою думку, прикраса виглядає гармонійно. Довжина намиста без кулона складає сімдесят дев'ять сантиметрів.
Дорогі друзі, вітаю всіх вас з Новим роком! Нехай він буде кращим за минулий дві тисячі двадцять третій рок. Нехай війна піде з усіх частин нашої блакитної планети. Усім миру та добра!